Коли життя тільки починається, хочеться прожити його максимально достойно. І коли війна пронизує його електрошоком відчуттів, особливо загострюється відчуття небезпеки, смерті, реальності і бажання жити. Шибаєва Ганна Ілларіонівна у десятилітньому віці пережила голод тридцять третього року, а юною дівчиною відчула подих війни за плечима. Уже в двадцять років бажання жити та вижити було єдиною мрією дівчини, адже саме в такому віці вона зрозуміла ціну власного життя та вперше мала захищати свою країну його ціною.
Ганна Илларионовна, третьего декабря тысяча девятьсот двадцать третьего года. Я была призвана в сорок третьем году. В Первом Украинском фронте была. В отдельно дорожный эксплуатационный батальон шестьдесят третий АДЭП. Мы в боях мы не участвовали, мы были в взводе охраны батальона и были на регулировочных постах, регулировали движение.
Молодість дівчини пройшла спочатку на окопах, далі на фронті. Спочатку захищаючи рідну землю, а далі регулюючи рух радянських військових машин у фашистській Німеччині.
Были в Дрездене, были в Загане, в городах. Я уже не помню, дети.
Гарно запам'яталася жінці й дата початку воєнних дій. Вирізалася на шкірі, просочилася в пам'ять, засіла в спогадах, втекти від яких навіть з роками все ще є неможливим.
Как война началась, мы, я ж была что ж тут, в селе. Война началась в сорок первом году, двадцать второго июня. На окопах были. Мне с окопов взя-, призвали в армию. А вот тут в заводе у нас сахарный завод был. Тут был склад. Мы грузили при немцах, грузили все оружие, все на эшелоны.
На війну забирали всіх. Не оминула вона чоловіків, молодих хлопців, забрала й жінок та зовсім юних дівчат. Страшно було опинитися в окопі, під обстрілом або поблизу міни. Та страшніше всього – заслання на чужину.
Сколько я Хоронилась, сколько не выходила на волю. Боялась, чтоб не отправили. А последний раз уже как взяли и на станцию сюда привезли, и тут нас как-то немец был один, и как-то нас как стали погружать в вагоны, и я удрала оттуда. Удрала, и целую ночь лезли мы по-пластунски, лезли мимо склада, колючую проволоку было ограждено. И лезли мы до самого утра. А утром устали и не, месяц не выходили, чтобы обратно не забрали в Германию.
Усе життя Ганни Ілларіонівни пройшло під обстрілом куль та в тяжкій праці. Спочатку на фронті, а далі в колхозі та на полі. На тендітні жіночі плечі була покладена часом навіть важка чоловіча робота. А у сорок третьому році дівчину забрали в армію.
А тоді ж робили, на собі плуги тягали при немцах, на собі пахались, на собі вязали, что мы только не делали. А в сорок третьем году уже на, на окопы забрали сюда. И с окопа уже меня призвали в армию. И я пошла в армию уже. А в сорок пятом году в осени я уже вернулась в двору. И с тех пор робила в колхозе все время. Дояркою была десять годов. А тут, а то на рядовых в поле робила. И это так прожила всю жизнь.
Ставлення німецьких вояків до радянських солдат та мирних жителів жінка згадує з болем. Говорить, що до кінця життя їй не забути ту юшку з буряків та листя, що їли вони на чужині. Ніколи не забути й рабське життя при німцях, яке довелося пережити її односельчанам.
До конца своих дней не забыть, как немцы относились до нас. А что робили? И вешали, и расстреливали. У нас вот тут была пасека в конце огорода в лесе. Пасека. И двое влезли туда и той, у пасеку. Они ни, ничего, это один был, правда, пьяница. Один такой хороший человек, ну, влез сюда весною. И они сразу забрали в завод сюда и сразу ж постреляли их.
Сразу днем забрали, и вечером их уже не было, уже постреляли. Вот так относились и немцы. Грабили, забирали все. И коров забирали, и свиней забирали, и курей. Ну, все забирали. Немцы хорошо относились. Есть что вспомнить нам.
Зайшовши в села, німецькі солдати встановлювали свої правила, назначали свою владу, підкупляли людей йти в поліцаї. Були й ті, хто піддався їх впливу та провокаціям. Так у селі Ганни Ілларіонівни з'явилися перші поліцаї. Люди йшли на службу до окупантів не з легкого життя, адже голод та перспектива смерті завжди були поряд. Кожен виживав як міг.
Были, полицаи были. А и один полицай был и хорошо делал людям, и его расстреляли сами немцы. А кто знает, чего нашли. Каждый спасал свою шкуру.
Поряд із війною йшов і страшний голод. Переживши голодомор тридцять другого — тридцять третього років, після руїни люди зіштовхнулися із голодом сорок сьомого. Продуктів харчування було більше, ніж за часів штучного геноциду, але менше, ніж треба для повноцінного життя. Хліб робили зі смажених буряків, муку із тертого листя.
А в сорок седьмом году хорошо знаю, был. Ой, рвали разное по болотах, ходили, рвали разную, разную, что таки было можно. А хлеб пекли, и жом мешали с бураком, и клевер ели. Ой, нельзя, дети, вам передать. Нельзя передать, какое было в сорок седьмом. сорок шесть. Это я хорошо пам'ятаю. А той, а той голод был, голодомор тоже хороший был. Но свои делали. Не так, может, в верхушках, как свои делали.
Мгм.
Приходили, все забирали, даже из кастрюль выгортали все. Свои самые. И проходили железным палкам, и по двору ходили, так стукали, где, может, что закопано. Это хорошо знаю.
По добробуту населення були й налоги, які доводилося сплачувати. Часом не залишалося нічого для себе, а віддавати треба було все вирощене та вигодоване.
Были и налоги, были и, и за сады платили, что на огороде деревья растут, и за то платили. И всегда, и молоко сдавали. Ну, все, и, ой.
Дети, страшное дело было. Его страшно вспоминать. Хай эта молодежь не знает такого горя, как знали мы.
Але була одна дата, одна подія, на яку вони чекали, здається, вічність. Дата перемоги над окупантами, дата перемоги над війною. Вона була відвойована, здається, у самого Бога. На неї покладали сподівання не одна сім'я, країна, не одна нація. Ця перемога обіцяла мирне небо та спокійне світле майбутнє, але прийшла вона зі сльозами, кров'ю, зламаним життям сотні людей.
Ой, дети, победа была, и горе, и смех был. Все победу мы встретили в загане, на постах были. А победу встречали ночью. Ночью победа была. Мы отдыхали, а они бегать, мои сослуживцы, кажут, что давайте хорониться в подвал. Как стреляли, стрелянина была страшная. Давайте будем хорониться в подвал. Я никуда не буду хорониться, хай убивают уже, не буду. Приходит, бегит командир роты наш. Чего вы спите, победа? Ой, стреляйте, все патроны выстрелили. У нас были автоматы. Выстрелили все патроны, на утро приезжая полковник наш, поздравляет. Сколько слез было! Сколько... Ой, я не могу вам передать. Победа. Кому победа была, а слез было полная радость слезы.
Після війни на сотні жіночих плечей лягла тяжка місія перебудови, і тендітна жіноча рука дбайливо піднімала зруйновану країну.
Сперва жили трудно. Восстанавливали все. Робили по-адски. По-адски робили. А тогда с временем стало лучше. Уже стали восстанавливать, и, и стало лучше. Что ж, я не скажу, это уже было. А робили, так и во сне молодежи не приснится робить, как мы робили. Дети, не дай бог, хай не вертается, чтоб молодое поколение этого не знало. Был адский труд, адский. И ночью вставали, ой, Люди добрые, не дай Бог. А тогда со временем стало легче. Уже стали нам, а то сначала робили в колхозе, а пойдем. Ну и что? Нема ничего получать нам, ни копейки. Ни одной копейки не давали. И что должно оставались. Тогда уже стало легче. И уже стали нам платить. Хоть невеликие деньги, а уже отробили дояркам, я доробила. Уже платили нам. Платили, уже стало нам легче жить.
Така історія молоді сорок першого року. Молоді, чиє життя було пронизане війною, озвучене гарматними пострілами та вибухами. Такий контраст, коли у двадцять років ідеш на війну, аби захистити свою країну, коли стоїш на окопах або назавжди покидаєш рідну землю, без надії на повернення і заслання. Тоді такі, як Ганна Ілларіонівна, ціною власного життя воювали за молодь нашого покоління, аби ми не пережили голод, смерть, а головне війну, і аби наша земля не тремтіла під чоботами окупантів.